Бог створив жінку, щоб вона мала спілкування зі своїм Творцем у раю і була повноцінною помічницею чоловіка. Але дьявол лукавством звів Єву послухати його брехню замість істини Божої. Так само і сьогодні люди зводяться інформацією сатани, ухиляються від Христа, від Слова Божого і втрачають рай з Богом. Вигнана з Едему в одязі зі звіриних шкір, з розгніваним чоловіком, майбутня мати першої вбитої дитини та майбутня мати його вбивці, Єва почувала себе нещасною, самотньою, переможеною, невдахою. Як важко, напевно, було їй з Адамом на схід від Едему, у світ, в якому важко буде навіть просто вижити. Як важко жити у раю, а потім покинути його, чого в той момент Єва хотіла найбільше. Перша жінка всім серцем хотіла повернути і зупинити ту мить, коли в раю вона почала слухати дьявола, міркувати з ним, думати, як він, і робити те, що він каже. Бажання все виправити і не допускати тієї фатальної помилки не давало їй спокою.